Five, four, three, two, one.
Боже, да що таке? Що відбувається? Просто не лагай! Це жесть.
Well, what do we have here? New customer?
Чого воно так лагає, не понімаю.
Looking for something a
О.
Dot.
little hotter. Show 'em what we got on tap, Alfaya.
Dot.
Ой-ой-ой. Оце даремно він зробив.
Knock. Targeted. Dance. Targeted.
Що з компом?
Dot.
Нічого не розумію, що відбувається.
Targeted.
Don't kite, please, bro.
Knock. Dot. Dance.
А де урон у пацанів?
Dot.
Прикалуєтесь?
Targeted. Knock.
Що за хрень? Що за хрень, пацики? Де ваш урон? Вау.
Dot. Dance.
А як таке може бути? шістсот сімдесят один лок, дестрики, немає урона. Як це?
Knock.
Not cool. Of course, not cool. What the fuck? Що це за урон такий?
Dance.